Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати своє перше замовлення по каталогу липня Avon. Я тільки сьогодні забрала, але посилка мені прийшла вже чотири дні тому, але в мене не було якось часу забрати. Ось сьогодні забрала і відразу вам знімаю. Отже, була в нас для партнерів пропозиція, можна було каталоги замовити за десять гривень, ну, кожен. Тому я ще замовила ще один такий за липень каталог і ще один за серпень. Отже, були в мене в замовленні. Скажу відразу, що в мене новинок майже немає в цьому замовленні, лише одна, тому, ну, показую те, що є. Як ви бачите, така коробочка, це в нас вже нова, це вже друга така мені приходить в такому оформленні. Це в нас із новинкою, яка буде в вересні начебто. Так, отже, почнемо. Покажу спочатку те, що, ну, в мене тут майже все е, на замовлення. Отже, ось такий був, е, якщо не помиляюсь, у фокусі. Там була така, як був розпродаж великий, і був оцей ось гель для душу вершки і какао. У мене такий взимку був. Ну, як я ще його весною довикористовувала, мені дуже він сподобався, і тому я порекомендувала, і замовили. Також замовили ось такий шампунь гель для душу чоловічий «Енергія чемпіонів». Зараз у мене в чоловіка такий. Йому начебто подобається, запах нормальний, нормально очищає, тому нарікань немає. Також був в розпродажі фокусу. Також дуже гарна пропозиція в липні на Summer White, класичний і Sunset. Отже, в мене Sunset замовили. сто, сто тридцять, начебто. сто тридцять гривень зараз. Зараз скажу, що точно. А, ні, сто дев'ятнадцять. сто дев'ятнадцять гривень зараз в цьому каталозі, тому кому подобається і хто не знає, що така гарна ціна, то рекомендую замовити. Хто хоче подивитися каталог онлайн, то я залишу ссылку, щоб, ну, для перегляду. І хто хоче зареєструватися, також залишу ссылку, можете переходити і реєструватися, і замовляти за дуже вигідними цінами. Так, потім ще в мене замовили ось таку туш Ultra Volume. Це в нас така із пухнастою кісточкою. Ось така, такий флакончик червоненький. Отже, замовили в мене.
Так. Потім дуже також непогана така ціна була на оці мультифункціональні креми. Це в нас і для тіла, і для рук, і для обличчя з кокосом чотириста мілілітрів, сто п'ятдесят гривень в каталозі. Це за умови придбання, якщо не помиляюсь, на триста п'ятдесят гривень по каталогу, тоді така ціна. Отже, в мене два замовили. І ще в мене замовили новиночку. У фокусі в нас була, ну як новиночка, це такий крем для шкіри навколо очей New Platinum. Вона в червні, цей крем був в фокусі на розпродажі. Тому я не знаю, яка це новинка, вона вже була. Ну, написано новинка. Отже, будемо вважати, що новинка. В мене, ну це ж я, як казала, в тому каталозі у фокусі був цей крем, я мамі замовляла, вона користується, начебто подобається, каже, що е, дуже так швидко вбирається в шкіру і таке якийсь освіжаючий ефект. Сказала, що їй подобається. Так, і тепер те, що я собі замовила. Замовила нарешті собі ось такий крем і сонцезахисний ес пе еф п'ятдесят. Ой, давно вже дивилася я на цей крем і все якось відкладувала. Це, думаю, все, потрібно замовити. Тому ось замовила, буду тестувати, потім з вами поділюся своїми враженнями. Так, і ще е, ось такий крем я замовила. Це просто мій улюблений нічний крем, ну, я б сказала гель, так як це гель. Planet Spa з чорною ікрою. В мене є огляд повністю на всю серію Planet Spa з чорною ікрою. Можете подивитися в мене на каналі. Дуже класний. Ну, зараз це мій фаворит саме з нічних кремів. Тому, коли з каталогів прибрали цю серію, я дуже засмутилася, думаю, все, вже більше, ну, не буде такого. А тут е, з'явилася ця серія, і оцей гель нічний, і маска плівка для обличчя, і маска гель для шкіри навколо очей. Е, з'явилися, от я, щоб вам не збрехати, чи у фокусі, чи в онлайн катал... на онлайн-сторінках каталогу інтерактивного. От не пам'ятаю, ну десь там оце, ці засоби є, тому я відразу собі в запас взяла. Так, ну і ще також мені захотілося ще потестувати ось таку пудру із серії Color Trend. Це матова. Зараз відкрию. Ось так вона виглядає, хто не знає. Ну, це не новинка, але для мене новинка. Так, ось така вона.
Світленька. Ну, начебто така світла повинна підійти. Ну так, вона така дуже ніжна на дотик, така матуюча і справді повинна бути. Хто користувався, напишіть, будь ласка, як вам ця пудра. Отже, зараз влітку для моєї жирної шкіри це спасіння. Так, і все. А ще ось такий ще пробничок замовила. Це у нас парфум Eve Prive. Ще замовила такий. Отже, це таке невеличке в мене було перше замовлення. Ще буде друге замовлення. Скоріш за все, можливо, навіть на днях і відправлю. Побачимо. Отже, пишіть, як вам, чим ви користувалися, що вам сподобалось, що ні. Буде дуже цікаво. Не забудьте, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Тут цікаво, тут дуже багато про Avon, і не тільки, і про моє життя є відео. Ну, хто слідкує, той знає, і про інші там, ну, про косметику.